І так, народ, всіх вітаю. Знову огляд форм, знову нова комплектація. Маємо в наявності 4 форми. Форми 10-рамочні, але чим вони цікаві? Цікаві тим, що це все зроблено під донний пильцезборник. Дуже довго, як то кажуть, питався я до цього, ну, дойти, до цих пильцезборників, але поступило таке, ну, в принципі, ми їх не робили, донний пильцезборник, але на даний час було замовлення і, по суті, ми його зробили людині. Що це в себе включає? Це включає дно, яке трошки зроблено так, щоб ставав пильцезборник. Високі самі підножки для того, щоб ставав підстаканник. Коротше, ну, вся конструкція, це, ну, дуже довго розказувати. Одним словом, зроблено під пильцезборник, 10-рамочне дно. Для того, щоб підстаканник робити, в нас є окремо ось така форма. Це чисто під підстаканник. Да, вона невеличка, але також на її матеріал, ну, непогано так собі йде. Далі у нас 145 корпус. Корпус йде 30 мм товщиною. Ну, по суті, якби наш стандарт ручки, нічого додаткового такого немає. Ну і криша. Криша йде висока і, я би сказав, дуже висока. Тобто навіть можна вложити туди рамку. Тому що зроблено вставка по такій висоті, ну, щоб вложити можна було рамку. Тому що в обичній стандартній криші, якщо ми робимо втоплення, та навіть вулики там бджоляр, наприклад, ну, візьмемо там любий аналог, робиться утоплення уже по внутрішній частині самого корпуса. Тому що якщо його робити, наприклад, по наружних, де, ну, наприклад, де йдуть фальці, типу під рамку, то вже остається маленька корочка взагалі ППУ. Тому криша трошки зроблена буде грибом, ну, виступати за сам корпус. І оце зроблена така вставка, щоб можна було вложити людині рамку, тому що, ну, була така потреба, людина замовила, ми його зробили. Тому маємо такі 4 форми. Також в нашому шестирамочнику буде також цікава функція, також вона пов'язана з самим цим пильцезборником. Тому, народ, якось отак, форми зроблені, коротеньке, дуже бігле відео, ну, кому це просто цікаво, можна зробити, все можна зробити, як то кажуть, любий каприз за ваші деньги, одним словом. Ну, а наша робота, ми це все зробимо, то немає ніяких проблем. Робимо по любих, як то кажуть, бажаннях, по суті, ну, тому що в людей, ну, дуже різні бажання. Нема такого стандарту, що там чисто стандарт 10-рамочник люди замовляють, ні. Є в когось якісь вулики, він тоді додає, а якщо їх велика кількість, сенсу робити щось, якусь нову форму взагалі немає. Тому робиться все чисто під, будемо говорити так, одним словом, каламбур, тому що тому таке, тому таке, і воно робиться, а, ну, немає якогось аналогічного, щоб воно все було однаково.
Тому, народ, зроблені форми. З вас, якщо сподобались, ставимо лайк. Форми сьогодні їдуть. Ну і все, ми працюємо далі. Знову ж таки, чекайте нові огляди форм, то також буде дуже цікаві комплектації. Все, всім благословінь.